Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
7 година і 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Україна всю ніч була під масованою атакою ракетами і дронами. Мер Харкова Ігор Терехов підтвердив влучання у Київському районі Харкова. На цю хвилину відомо про 5 постраждалих. В лікарні 65-річна жінка та 61-річний чоловік. Постраждав також багатоквартирний будинок, що знаходиться поруч. Звідти евакуюють людей. Пошуково-рятувальні роботи наразі тривають. На Тернопільщині сили ППО збили ворожу ракету, про це повідомили в ОВА. Постраждав критичний промисловий об'єкт. Вибухи чули також в Івано-Франківській, Полтавській, Одеській областях. Міністр енергетики Герман Галущенко сповістив, що цілилися в енергетичну і газову інфраструктуру. Тим часом Польща перевела у найвищий стан готовності наземні сили ППО і підняла в небо винищувачі через російську атаку по заходу України. Увечері 6 березня російська армія запустила ударні дрони по Одещині, внаслідок чого виникли пожежі в трьох приватних житлових будинках. Також пошкоджено критичну інфраструктуру. В ДСНС уточнили, що за попередньою інформацією ніхто не постраждав. Після російського удару «Іскандером» по готелю у Кривому Розі кількість загиблих зросла до 5. Сьогодні у місті оголошено День жалоби. Як повідомив в ексклюзивному коментарі «Сніданку» голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, 18 людей рятувальники дістали з-під завалів. Загалом поранень зазнала 31 людина, зокрема двоє дітей, 10 людей в реанімації. Зараз триває робота з ліквідації наслідків удару. Внаслідок ракетної атаки у місті, окрім готелю, понівечені 43 багатоквартирні будинки, 11 магазинів, палац культури, дві лікарні, два садочки, дві гімназії, навчально-реабілітаційний центр, адмінбудівля і десятки автомобілів. Лідери ЄС підтримали новий оборонний план щодо масштабних оборонних інвестицій. У Брюсселі відбувся безпековий саміт ЄС. За підсумками засідання пропонують Раді ЄС терміново розглянути можливість залучення 150 мільярдів євро кредитних коштів на оборонні закупівлі. У цьому засіданні взяв участь і президент України. Київ разом із партнерами розуміють, які кроки здатні зупинити війну, гарантувати безпеку і забезпечити тривалий мир. Наразі готують відповідні практичні пропозиції. Першочергово можуть бути встановлені і повністю проконтрольовані тиша в небі, а також зупинка всіх бойових операцій у Чорному морі. Це дасть змогу гарантувати спокійне і безпечне судноплавство. Дайте послухаємо Зеленського зараз.
Усе, що відбувалося останнім часом і протягом останніх тижнів, ви залишалися з нами. Тож від усіх українців, від усієї нації велика подяка. Ми дуже вдячні, що ми не одні. І це не просто слова, ми відчуваємо це. Ви дали потужний сигнал українському народу, українським воїнам, мирним жителям, усім нашим родинам.
Україна ще не отримала детальної інформації про обмеження доступу до розвідданих з боку Сполучених Штатів, але влада вже працює над різними альтернативами. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров у Берліні після переговорів із німецьким колегою Борисом Пісторіусом. Український міністр каже, що в разі необхідності Київ буде запитувати розвіддані, зокрема у Німеччині. Тим часом NBC News повідомляє, що деякі союзники США розглядають можливість скорочення обсягу розвідданих, якими вони діляться з Вашингтоном, у відповідь на примирливий підхід адміністрації Трампа до Росії. Йдеться про Ізраїль, Саудівську Аравію та членів Альянсу «П'ять очей», куди крім США входять Австралія, Канада, Нова Зеландія і Велика Британія. Наступного тижня в Саудівській Аравії відбудуться переговори між делегаціями України та США щодо російсько-української війни. Інформацію підтвердив спецпосланник Трампа Стів Віткофф. Вашингтон намагається узгодити рамки мирної угоди і початкового припинення вогню. Інформацію про зустріч в Саудівській Аравії також підтвердив президент Зеленський. Українську делегацію очолить глава адміністрації президента Андрій Єрмак. Також до переговорної групи зі США може увійти міністр оборони Рустем Умєров. Бельгія відтермінувала початок поставки в Україну винищувачів F-16. Затримка пов'язана з тим, що Брюссель очікує на отримання нових винищувачів F-35 зі США. Тож, як повідомив прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер, Україна може отримати бойові літаки у 26-му році. F-16 призначені для бойового використання в Україні, та переглянутий графік поставок означає, що вони до наступного року не будуть введені в експлуатацію. Умови миру в Україні не можуть визначати тільки Росія і Сполучені Штати. Про це заявив спеціальний представник Китаю з європейських справ Лу Шає. Він зазначив, що Європа та Україна мають брати участь у мирному процесі на рівних. Китайський дипломат приголомшений тим, як Трамп обходиться зі своїми союзниками в Європі. Його політику щодо Європи він назвав нахабною і владною і порадив європейським країнам замислитися і порівняти політику американського президента з політикою Китаю. Заступника голови Тернопільської ОВА засудили до 8 років за хабар. Обвинувальний вирок виніс Вищий антикорупційний суд. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Досудові органи прізвища не називають, та йдеться про Ігоря Гайдука, очевидно. Чиновника, якого затримали за спробу хабаря в червні 23-го року отримати 1 мільйон 800 тисяч гривень. Ці гроші мали вирішити проведення оплати заборгованості Тернопільської ОВА перед компанією за роботи, виконані та прийняті ще у 22-му році, а також за допомогу в укладанні нових і фінансуванні чинних договорів з цією компанією. Ось така хай мінорна неприємна нота, але разом з тим далі ми зараз розширимо горизонти, подивимося, як живе світ і Україна в цьому світі, і підемо на життя.
Так, справді, далі продовжимо найактуальнішим зі світу. Зібрали для вас добірку в нашому міжнародному дайджесті. Подивіться, будь ласка.
Поїхали.
У Південній Кореї військовий літак випадково скинув бомби на житловий район. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження, куди потрапили кадри падіння. На них видно потужний вибух. Загалом на житловий район міста Пхочхон, неподалік кордону з КНДР, було скинуто 8 авіабомб. Бомби впали за межами полігону під час спільних військових навчань із США. В результаті щонайменше 15 людей поранені, двоє перебувають в критичному стані. Південна Америка потерпає від аномальної спеки. Система високого тиску над південною частиною Атлантичного океану спричинила рекордне підвищення температури в кількох країнах Південної Америки, особливо в Бразилії та Аргентині. Спека змусила місцеву владу вжити надзвичайних заходів. Температурні показники в деяких регіонах перевищили історичні максимуми. У Ріо-де-Жанейро температура сягнула критичних показників. Метеостанція в районі Гуаратіба зафіксувала 44 градуси за Цельсієм. Цей показник став найвищою температурою в історії міста з моменту впровадження системи кліматичного оповіщення 10 років тому. Спека змусила владу переглянути графіки роботи навчальних закладів та попередити населення про небезпеку перегрівання. В Німеччині на території одного з найбільших заводів автомобільної продукції стався вибух. Завод розташований у місті Ганновер. Вибух спричинив пожежу та серйозні пошкодження фасаду будівлі. Поліція та пожежники перевіряють обставини вибуху. Але вже відомо, що надзвичайна ситуація сталася внаслідок вибуху котла на верхньому поверсі одного з цехів. В результаті інциденту кілька людей дістали осколкові поранення.
Наш сьогоднішній погодний шовкопряд і аналізатор.
І аналізатор одночасно.
Та, як ви думаєте, не Неля Шовкопляс, здавалося б, та? Ну, здавалося б, Христина Биковець. У неї вже місія приємна, бо вже весна. От, будь ласка, Христино, розкажи, будь ласка, що де пахне, що де розквітло, що обіцяють.
Доброго ранку, Христя.
Так, вітаю, колеги. Ну, знаєте, погодним шовкопрядом мене ще точно ніхто не називав. Я розпочну з того, що в Києві триває повітряна тривога. Ми обов'язково попрямуємо в укриття, але швидко зараз вам розповімо про погоду і про весну в Києві, тому що справді зараз плюс 5 градусів. І зізнаюся чесно, я і вчора звечора, і сьогодні зранку дуже довго не могла визначитися, що ж мені сьогодні одягнути. Чи ще зимову куртку, чи вже, можливо, весняне пальто. Так от, як бачите, зняти зимову куртку я ще не наважилася.
І скажу вам, що насправді по моїм сьогоднішнім ранковим відчуттям абсолютно даремно, тому що мені здається, що ось я сьогодні вийшла зранку на вулицю, стою зараз на включенні, можу сказати, що мені здається, що в пальто мені було б абсолютно комфортно, тому що ось співають пташки, весна, зараз на дворі досить тепло, і навіть після ось ще минулого тижня мінусової температури зранку на включеннях навіть трошки дивно не відчувати, що в тебе не терпнуть руки і не мерзне голова без шапки. От якщо зараз мені абсолютно тепло і навіть трошечки занадто тепло, що в зимовій куртці, то в обід сьогодні точно, як то кажуть в народі, якщо ви, як і я, також тепло вдягнетесь, ви спаритеся, тому що подекуди сьогодні аж до плюс 16 градусів тепла. Проте, що де і як по регіонах вам все детально розповідаю. Розпочинаю традиційно зі сходу України. В день сьогодні температура в Харкові, Луганську та Донецьку сягне плюс 16 градусів тепла. Зранку та вночі температура коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла. На півдні сьогодні вдень також зафіксуємо плюс 16 максимум. Зранку ж в Одесі, Миколаєві та Херсоні буде від плюс 3 до плюс 6 градусів. Опадів синоптики не прогнозують, буде сонячно або ж малохмарно. На заході країни сьогодні ще тепліше, зокрема у Львові та Івано-Франківську температурний максимум сягне плюс 17 градусів. Не надто прохолодніше буде і на решті регіону. В середньому температура в день коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів. Плюсова температура буде переважно по всьому регіону і вдень, але от, зокрема, в Ужгороді, попри днівні плюс 15, вночі та зранку ще фіксуватимемо мінус 1 або навіть от мінус 3 градуси. На півночі країни сьогодні по обіді буде від плюс 13 до плюс 16 градусів. Вночі та зранку температура також буде плюсовою від плюс 4 до плюс 6 градусів. Без опадів, сонячно або ж малохмарно. Центр країни не виділятиметься з загальної погодної картини. Температура вдень також в середньому коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. Вночі ж та зранку фіксуватимемо від плюс 5 до плюс 7 градусів. Знову без опадів, сонячно або ж малохмарно. У Києві, як я вже казала, зараз плюс 5 градусів, цілком тепло, проте по обіді температура підійметься аж до плюс 16 градусів. І також опадів синоптики не прогнозують, буде сонячно або ж малохмарно. І от, враховуючи такі показники, сьогодні ми цілком можемо або досягнути попередніх температурних рекордів, або навіть їх побити. Тож, власне, найтепліше 7 березня в столиці за всю історію погодних спостережень, це, нагадаю, 130 років, зафіксували у 1995 році, тоді було плюс 16 градусів тепла. А от мінімумом відзначився 1964, тоді було мінус 24 градуси. І наостанок стосовно народних прикмет, от наші пращури сьогодні вважали, якщо на небі багато зірок, то погода буде вже теплою, сприятливою і комфортною. Ну, знаєте, вже світанки, колеги, сьогодні, зараз вже ранні, тому от На жаль, не змогла помітити, були сьогодні зірки чи не були, не було, але сподіваюся, що все ж таки погода все одно буде такою весняною, теплою, приємною, насолоджуватимеся вже сонечком. Колеги.
Були зірки, Христю. Я перевіряла з 3-ї години ночі паралельно, чи летять ракети, чи не летять, і чи є на небі зірки, чи немає. Дякуємо тобі.
А Неля ще як під час Другої світової ракети виглядає, та? Вийшла, подивилась, о, ракет нема, зорі є. Прекрасно.
Так, знаєш, моніторимо все.
Дякую тобі дуже.
Але, знаєш, слухаю зараз про рекорди погодні.
Так, Христина Биковець, не прощаємося довго.
Мінус 24, так, скількись там років тому було. І в нинішніх реальних умовах, коли ми фактично навіть зим нормальних зараз вже немає, метеорологічно закінчилась надзвичайно швидко цього року, всього лише 24 дні зафіксовано.
64-му там.
Про сніг вже й говорити годі. Дуже мало його було в цьому році так точно. І от ми вирішили розібратися, як взагалі в Україні зникає сніг. В цьому нам допомогли супутникові знімки. Ви зараз побачите, що реально сніжні зими, і це вже підтверджено метеорологами, стають для нас все рідкісними.
Ну, давайте розбиратися, бачите? Отам, де темно-синій, там був сніг, сірий, блідоголубий – це мало снігу, або взагалі його там повна відсутність.
Да.
Ну і бачите, що, власне, там снігу достатньо небагато. Ну, взагалі, що з хорошого?
Угу.
Ну, там всі думають про себе, хто сніг не любить, слава Богу, нарешті все глобальне потепління. Тут є один нюанс. Те, що глобальне потепління – це правда, але з сніжністю є циклічність. От, умовно кажучи, до повномасштабного вторгнення востаннє така справжня сніжна зима була 20-21 рік, далі мало снігу, а от до цього це у нас який 16-17, та.
Певно, так. 16-17 рік так само. От було багато снігу, і потім знову 3 роки, якби було його не багато.
6-8 мало снігу, 9-13 роки знову багато снігу. Ну, 13-й, ви пам'ятаєте, що у березні було, це взагалі колапс був абсолютний, коли у тому ж Києві взагалі люди просто на Андріївському узвозі каталися з санчат, паралізувало все.
Та-та-та.
Ну, тобто, це відносна взаємозалежність від є глобального потепління. От, тому я думаю, що рік-два, якщо вірити от цій статистиці, то у нас знову буде дуже сніжна зима.